А ви мені не вірили, бачите, колюча проволока на берегу. О, все з автоматами кругом. Погранці та піхотинці. На кожному метрі. А бачите, вон авіаносці стоять, ракетні крейсера, миноловники, десантні кораблі. Вон цілий рейд їх. Бачите, скільки? Правда, вони закамуфльовані під танкери, але це тільки, може, москаль та й ватник не, не побачити, що це військова кораблі. Вон, скільки, бачите, а вон він судно, прямо тут десантний корабль, от, стоїть, приплив, а в ньому піхотинці в камуфляжі і в брониках. І нікого. О, о, це голуби. Це теж москалька шпіони з Москви голуби завезли. Да, от, вони навіть не бояться нічого. Ці голуби. О. О. Одні чайки оруть слава Україні. Це наші чайки. Я їх підкармлюю. Он. Це волонтер український, кормить наших чайок. Бачите? Теж наш українець. А що це за знам'я висить? Одні військові, одні військові. Що оцей Соловйов показує? І що там показують на новостях? Бачите, одні військові, одні поліцейські. Немає чоловіків у гражданській одежді. Блять, если серьезно, сука, хоть бы один мент был, простите. А, простите, я же забыл, что я шпион український свідомий. Хохол. Хохол свідомий. О, бачите, знову Кобзон. Поють. Пісні свої співає. Зараз за мною слідять ФСБшники знову не без. От бачите, бронетехніка стоїть. От на готові стоїть. І вон далі бронетранспортери, бачите? І я бачу. А ти, ватник, цього не бачиш, я знаю. Москаль клятий. А ми свідомо все бачимо.
Усе окуповано, а? Усе. Ну.